Старий російський плацдарм, так зване Придністров'я, знову стає ареною великої гри. Кремль готується перемістити туди десять тисяч військових.
Вони хочуть зміцнити свою військову присутність у Придністров'ї. Ви можете уявити, яким важелем впливу і тиском на південно-західну частину України стануть ці десять тисяч військовослужбовців.
Центр Європи. Кишинів і Одеса – два міста, між якими лежить тиша. Але не мирна. Це тиша перед штормом.
І в складі цих збройних сил можна а, нарахувати до двадцяти тисяч. Звісно, це не, це не постійний склад, але з резервістами під час мобілізації може бути двадцять тисяч.
Цифра не просто тривожна, вона стратегічна. Бо ця сіра зона може перетворитися на чорну діру безпеки на південному фланзі України.
Це ключова точка, от якщо подивитись на карту, це навіть важливіше, ніж Калінінград.
Що саме готує Росія у цьому крихітному регіоні, затиснутому між Україною і Молдовою? І чому майбутні парламентські вибори в Кишиневі можуть відкрити туди шлях для армії агресора? Відповіді у блозі. І вони навряд чи вас заспокоять. Вітаю! Я Микола Княжицький, ви на моєму ютуб-каналі. Стара гаряча точка в центрі Європи може знову спалахнути. І тоді вже загориться по обидва її боки, як біля Кишинева, так і біля Одеси. Цю гарячу точку я дуже добре пам'ятаю, оскільки це була одна з перших гарячих точок в колишньому Радянському Союзі, де почалося протистояння. Я знімав тоді фільм для українського державного телебачення і був першим українським телевізійним журналістом, який відвідував Придністров'я. Я заїжджав в Придністров'я через Красні Окна, як тоді називалося це на цей населений пункт, через Україну, і в іншу частину Молдови заїжджав через Кишинев. Я пам'ятаю, як з одного боку українець в формі молдавського поліцейського мене переконував, що з того боку одні росіяни, з придністровського боку, знову ж таки, українською мовою мене переконували, що з того боку одні румуни, а потім приїжджали тоді туди козаки з Кубані, які говорили українською мовою, і на мої щирі і відкриті запитання, чому ж вони говорять українською, а захищають Росію, вони мене переконували, що це не українська мова, а їхня кубанська говірка. Очевидно, це була чиста, прекрасна, збережена українська мова. Але це протистояння в Придністров'ї, їхніх бананових керівників я запам'ятав дуже добре, знав всіх особисто. Декілька разів нашу знімальну групу там обстріляли. Декілька разів інші люди рятували нам життя. Я зробив тоді фільм для українського телебачення про Придністров'я і вирішив для себе, як журналіст, що наступного року, коли їхатиму в гарячу точку, буду обережнішим, тому що це справді небезпечно. Я пам'ятаю, коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, а я в Придністров'ї бував тоді декілька разів, ми встановлювали перший український прикордонний стовп. Ці стовпчики ще радянські стояли по старих кордонах колишнього Радянського Союзу, а от українських не було. Ми вкопували його в землю. Я писав пам'ятну записку про те, що це перший український прикордонний стовп, який стоїть саме на кордоні між Україною і Молдовою.
І потім про це писали газети Національної гвардії, прикордонників. Для мене це була велика честь. І я дуже добре пам'ятаю з тих пір, як саме виглядала війна. І ось Придністров'я знову повернулося до переліку топ-загроз. Про це майже одночасно попередили прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан і президент України Володимир Зеленський. План Москви простий. Спочатку виграти парламентські вибори в Молдові, потім руками нового проросійського уряду відкрити шлях для перекидання російських військ у Придністров'я, а далі удар по Одесі. Ми, звісно, знаємо, як Кремль любить планувати багатоходівки і плани взяти Київ за три дні. Але цього разу загроза цілком реальна, і до неї, очевидно, варто готуватися. Одеса точно не впаде, цього просто не допустять сили оборони, які не дали зробити це у значно складнішому для нас дві тисячі двадцять другому році. А от Кишинів може. Не у військовому сенсі, а в політичному. І це стане проблемою не лише для Молдови. Це вдарить по всіх – по Україні, по Румунії, по Туреччині, по всьому Балканському регіону. Кремль вже призначив куратора для дестабілізації ситуації. Це добре відомий нам Сергій Кирієнко. Він дуже небезпечний, досвідчений, цинічний, технологічний, надзвичайно ефективний у впровадженні гібридних сценаріїв. Чи готова Україна разом з партнерами знову розбити імперські марення Кремля? Що маємо зробити вже зараз? Підпишіться, поставте вподобайку, коментуйте, спробуємо розібратися з цим разом. Так зване Придністров'я – це прелюдія російського імперіалізму. Ще наприкінці вісімдесятих років ХХ століття Кремль почав тестувати сценарій дестабілізації під виглядом захисту російськомовних. А трохи згодом, наковтавшись нафтодоларів, Росія атакує Грузію в Абхазії і Самачабло, а згодом Україну в Криму і на Донбасі. Радянський Союз вже помирав, Горбачов відчайдушно боровся за владу з Єльциним, але перший почав, а другий продовжив процес розчленування Молдови. Їхнім інструментом став радянський, а згодом і російський військовий контингент в Тирасполі, так званій столиці так званої Придністровської республіки. Багато років ми вживали хибну політичну лексику, називали Придністров'я сепаратистським регіоном. Але це не зовсім так. Насправді це окупована територія, так само як сьогодні Мелітополь чи Бердянськ. Просто коли це сталося, світ ще не був готовий називати речі своїми іменами. Як, зрештою, і офіційний Київ тоді не був до цього готовий.
Чому це окупована територія? Тому що там діяла чотирнадцята армія, генерал Лебідь, чітко він був Росії, він присягнув Росії. В той час він міг присягнути і Молдові, наприклад, або Україні, але він присягнув Росії.
і очолив фактично російську військову операцію з атаки на Молдову для окупації молдовської території, так званої російськомовної і так далі.
Це важливо знати, щоб розуміти, чому Росія, втративши мільйон вбитими і пораненими в Україні, спаливши майже дві третини своїх стратегічних резервів, перетворившись на світову дипломатичну парію, вперто продовжує чіплятися за клаптик землі біля Дністра. І навіть після провалу нашими збройними силами плану з захоплення острова Зміїний, зриву окупації Миколаєва і Одеси, виходу до Кишинева, мрії про це в Кремлі не згасли. У консорціумі оборонної інформації, де працюють провідні аналітики країни, давно відстежують зміни як оперативної, так і стратегічної ситуації в басейні Чорного моря. І Придністров'я в цій складній мозаїці дуже важливий пазл.
Це вплив на Україну, це вплив на Румунію, звісно, на Молдову. Молдова постійно знаходиться під загрозою цього проросійського впливу, перетворення всієї Молдови на російський анклав, тому що якщо на виборах перемагають російські сили, проросійські сили, тоді, звісно, вже сам Кишинев починає реалізовувати російські завдання. Ну і, звісно, це через Придністров'я, через Молдову можна впливати і на Чорне море, і на Дунай, на вихід України до моря, тобто це об'єднання окупованого Криму, окуповане Придністров'я. Тут уже формується певна така дуга, якщо ще згадати про Кавказ, тобто фактично це для України і більш того для Європи одна з ключових точок. Росія тому так і працює.
Станом на сьогодні прямої загрози з боку Придністров'я для України немає. Російський військовий контингент там обмежений, і Москва не має змоги підкріпити його живою силою. Та навіть в такому напівобшарпаному стані вони змушують нас відтягувати частину військ від критичних ділянок фронту.
Є півтори тисячі росіян, російських військовослужбовців. І є Збройні сили так званої Придністровської Молдавської Республіки, вона називається П М Р. І в складі цих Збройних сил можна а, нарахувати до двадцяти тисяч. Звісно, це не, це не постійний склад, але з резервістами під час мобілізації може бути двадцять тисяч. Взагалі, в Придністров'ї за різними оцінками живе близько ста п'ятдесяти тисяч.
І ось прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан заявляє, що Росія збирається перекинути в Придністров'я близько десяти тисяч військовослужбовців.
Вони хочуть зміцнити свою військову присутність у Придністров'ї. Ви можете уявити, яким важелем впливу і тиском на південно-західну частину України стануть ці десять тисяч військовослужбовців, але також поблизу Румунії, яка є членом НАТО.
десять тисяч – це дуже багато. Ми не будемо порівнювати з кількістю місцевих по Пандополу, які найнялися до російського контингенту, але це в сім разів більше за кількість кадрових російських військових, які зараз там перебувають. Питання тільки в одному – як перекинути ці війська, якщо Придністров'я замкнене між Україною і Молдовою?
І тут варто згадати, навіть після анексії Криму і початку війни на Донбасі російський контингент абсолютно без, безперешкодно переміщувався через Кишинів. Звичайним цивільним рейсом через аеропорт. Настільки все було просто. На той час в Молдові при владі був уряд, де проросійські комуністи і соціалісти мали фактичне право вето. А вже за два роки президентом країни став прямий ставленик Москви Ігор Додон. Це пояснює, зокрема, чому для України парламентські вибори в Молдові восени цього року такі важливі.
Ротація російських офіцерів здійснювалася для контингенту. І в тому числі, я впевнений, завозилося і певне обладнання, звісно, до Придністров'я через аеропорт Кишинева. Тобто прилітає літак військовий російський Кишинев, там споряджується конвой і їде до Придністров'я.
І історія знову може повторитися. Майбутню спецоперацію Росії в Молдові вже іронічно називають революцією в джинсах. Слово «революція» – це, звісно, сарказм, адже Москва панічно боїться будь-яких справжніх народних протестів. А джинси натякають на гібридний характер майбутнього вторгнення. Ті, хто прилетить до Кишинева, будуть одягнені в цивільне. Радник президентки Санду з оборони і національної безпеки Станіслав Секрієро так і сказав: Москва хоче використати старий ще радянський спосіб втручання в справи інших країн, коли військові виступали в ролі радників, інженерів або навіть кухарів.
Зараз аеропорт Кишинева для росіян закритий. А, тобто, ну, ротація не проводиться після двадцять другого року. Якщо прийдуть проросійські сили, вони можуть відкрити аеропорт Кишинева, туди можуть почати літати військові літаки, і конвоями можуть, ну, звісно, в літаку там багато не навозиш, максимум двісті десантників, але, ну, можна повітряний міст організувати і е, наростити сили, якщо будуть проросійські сили.
Але хіба не можна розв'язати придністровське питання одним махом? Це питання я чую дуже часто, його ставлять блогери, журналісти, навіть деякі військові. І справді, Зе Се У мають вже колосальний досвід асиметричних операцій. Власне, саме тому Україна не програє цю війну, навіть попри обмежені ресурси. Перемога в Чорному морі, Курська операція, атака безпілотників на стратегічні ядерні бомбардувальники – всі ці дії вже змінили саму архітектуру війни у двадцять першому столітті. Хіба важко вести кілька тисяч українських військових в Придністров'я? Тим більше вони і так змушені стояти на кордоні в готовності реагувати на будь-які провокації. На жаль, ми не можемо так зробити. По-перше, тому що ми не Росія, ми воюємо за інші цінності, а отже в нас інші правила. По-друге, ці правила передбачають, що подібну операцію Україна може здійснити лише на запрошення уряду Молдови, легітимність якого на території так званого Придністров'я для нас поза сумнівом.
Чому ж Майя Санду досі не звернулася з проханням про введення українського контингенту? Причин кілька, як тактичних, так і стратегічних.
Багато говорили, що Майя Санду може закликати, там, щоб українські війська увійшли. Ну, про таке говорять люди, які просто не розуміють політичної логіки. Жінка, президент, закликати чужі війська, її просто чорною фарбою по всіх підручниках пропишуть, розумієте, наступних історій. Тобто, ну, це з політичної точки зору це неможливо, навіть от після цього сю-сю-сю між Зеленським, Санду і Нікушором Даном, е, ну, такий військовий сценарій, це, це насправді елемент російської пропаганди, а не щось реалістичне.
Тобто влада Молдови вважає, що якщо звільнити цей анклав від росіян, різко зміниться електоральна ситуація в Молдові. Тобто проросійські сили відразу отримають підтримку від тих ста п'ятдесяти тисяч мешканців, які мешкають в Придністров'ї. Вони будуть офіційно брати участь у виборах, і вони дуже суттєво підсилять комуністів, соціалістів, проросійських сил, ШОР і так далі. Тобто це умовно, якщо це, це навіть більший вплив, ніж ми можемо уявити, якщо б там Д Н Р, Л Н Р дозволили брати участь в наших виборах.
Інколи геополітичні обставини складаються так, що ми змушені грати за нав'язаними правилами, навіть якщо вони нам не до душі. Військовий варіант, який Москва одразу використає як привід для істерики на світовій арені, виключено. Тож лишається сподіватися, що Кремль не зможе реалізувати свій план електорального перевороту в Молдові, запланованого на цю осінь, коли там відбудуться парламентські вибори.
Росія здійснює дуже і дуже цілеспрямовані і активні заходи стосовно впливу на передвиборчу ситуацію. У них там є сильні проросійські сили. Це і соціалісти, і колишні комуністи, і абсолютно проросійські сили, відверто проросійські сили. В Молдові може створитися ситуація, коли проросійські сили, по-перше, будуть блокувати діяльність проєвропейського президента і заблокують рух Молдови до Європейського Союзу, це очевидно. По-друге, це буде троянський кінь, про який Росія мріє і в Угорщині, і в Словаччині, і в Румунії.
Вже очевидно, що команда Санду, партія ПАС, не виграє. Вона мала шістдесят три зі ста одного голосу на попередніх парламентських виборах. Тобто у них теж була монобільшість. У них був її парламент, вона президентка. Речан е, став е, прем'єром пару років тому. Я б сказав, що влада Молдови, на жаль, втратила чимало шансів.
Та не все втрачено. Ми ж бачили, у Франції президент Макрон буквально врятував країну від неофашистського реваншу. А в Румунії проросійський кандидат програв, хоч і на останніх секундах, але все ж таки програв. До речі, пан Сіміон, представник ультраправої проросійської партії, зазнав нищівної поразки на виборчих дільницях в Україні і в Молдові. Наближені до нього політтехнологи навіть звинуватили Маю Санду в тому, що вона нібито підігравала переможцю Нікушору Дану. Хоча, звісно, це не більше, ніж спроба виправдати власну поразку. В уявленні конспірологів, які надихаються крайніми правими рухами по всьому світу, завжди винна чиясь зла воля. Вони просто інстинктивно відкидають право народу на суверенітет, на свій вибір, на свою думку, на свої кордони. Саме тому їхніми кураторами є Владимир Путін і часом Дональд Трамп, лідери, які зневажають владу народу, а дехто з них і демократію. При цьому вони діють цинічно і дзеркально до того, що самі ж публічно засуджують. За словами прем'єр-міністра Молдови, лише минулого року Кремль витратив на підтримку проросійських кандидатів суми співмірні з одним відсотком внутрішнього валового продукту країни. Можна не сумніватися, на парламентських виборах в Молдові, де демократичні сили підуть окремими колонами, а Майя Санду вже не зможе повторно використати мобілізаційний потенціал референдуму про вступ до Є С, фінансування з боку Кремля буде щонайменше таким самим, а шанси на реванш ще вищими. І тоді десять тисяч російських військових зможуть прибути на український кордон вже навіть не в джинсах, а в військовій формі.
Тобто тоді можна знову ж таки, якщо уявити собі, що Молдова перетворюється на агресивну проросійську країну, тоді можна, я, наприклад, не виключаю, що можна буде провести якусь операцію.
Що можна зробити? Насправді багато чого. І частина вже робиться. Молдовська влада нарешті перейшла до проактивних дій, нейтралізує проросійських олігархів, запускає інформаційну контркампанію. Україна і Румунія по-своєму тримають периметр, який не дає Молдові впасти. Наші солдати на фронті, румунські виборці на виборчих дільницях.
Зараз е, Україна і Румунія роблять максимально все, що можна. Ми стримуємо Росію тут, румуни стримали росіян тут. Тепер сама е, молдовська влада, е, ну, е, в чому проблема? Вони начебто і почали працювати, е, намагаючись системно впливати на ту ж Гагаузію, на російськомовне населення, на Придністров'я. Вони начебто там якісь канали російськомовні створюють телевізійні, YouTube-канали, але це все, звісно, ми розуміємо, що це недостатньо. Відсутність системної роботи роками, десятиліттями, вони не можуть бути злам-, зламані за пару місяців.
Ситуацію ускладнює те, що Москва також зробила висновки зі своїх провалів у Молдові. Зокрема, було усунено Дмитрія Козака, куратора молдовського напрямку в адміністрації Путіна.
Я думаю, що е, дії Козака визнані неефективними, і тому е, Кремль зробив ставку на інструменти е, м'якої сили. І у них є е, такий під рукою Ілан Шор, який займається активно ем, розхитуванням Санду. У нього є е, заочний термін в п'ятнадцять років позбавлення волі. Він був причетний до найбільшої афери, яка була в Молдові майже п'ятнадцять років тому. Це так званий ландромат. Тобто, коли зникло з банків е, мільярд євро заощаджень громадян Молдови. Щоб, ну, у них теж багато людей працює за кордоном.
Тепер молдовський напрямок в Кремлі курує Сергій Кирієнко, колишній прем'єр Росії, представник покоління технократів. І він значно небезпечніший за своїх попередників. Кирієнко був одним з перших високопосадовців в Росії, хто серйозно зацікавився технологією форсайту, психологічного і соціально-економічного прогнозування, яке не просто фіксує реальність, а змінює її відповідно до власних цілей.
Ви не просто прогнозуєте майбутнє, ви його конфігуруєте. Тобто визначаєте, що майбутнє має бути ось таким. І потім формуєте систему заходів, як сформувати реальність в майбутньому, щоб вона була саме такою, як ви спланували.
Українська армія і спецслужби вже не раз доводили, наші форсайти значно крутіші, ніж російські. І на молдовському напрямку, де ключовим вузлом залишається так зване Придністров'я, Україна здатна не просто фіксувати події, ми здатні змінювати хід подій у власних інтересах і на користь спільної безпеки. І не через втручання у внутрішні справи Молдови, як це робить Росія, а у співпраці з офіційним Кишиневом і за підтримки європейських структур. Наше головне завдання – це вільні і чесні вибори в Молдові. Саме їх Москва буде намагатися зірвати. І ми добре знаємо, як це виглядає. Ми вже проходили це в Україні і зовсім нещодавно бачили в Румунії. Отже, що має зробити офіційний Київ? По-перше, ініціювати створення Європейського центру протидії виборчому втручанню. Це має бути не ілюзія, а реальний механізм з аналітиками, кіберфахівцями і політичною волею. По-друге, відновити стратегічний трикутник Україна, Молдова, Румунія. Не на рівні гасел, а через спільні навчання, обмін розвідданими, координацію дій. І по-третє, не мовчати. Придністров'я – це лакмус. Якщо ми дозволимо Росії закріпитися там вдруге, завтра доведеться захищати не лише Одесу, а й Бухарест. Новий президент Румунії, колишній мер Бухареста Нікушор Дан заявив про підтримку ідеї об'єднання Румунії і Молдови в одну країну, коли настане час. Зрозуміло, що по добрій волі людей. Наразі такого консенсусу в Молдові не існує. Там досі дуже сильні проросійські настрої, хоча вже й суттєво менші, ніж десять років тому. А наразі потрібно спільними силами не допустити реванш промосковських сил у Молдові. Україна, Румунія і Молдова вже діють. Хтось тримає фронт, хтось інформаційний периметр, хтось виборчі дільниці. І ми точно можемо і мусимо назвати речі своїми іменами. Діяти разом і вчасно, щоб не дати Кремлю реалізувати старі сценарії під новим фасадом. Тому підтримуйте це відео, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте серед друзів і підписуйтеся на канал. Бо саме ваша увага допомагає просувати правду там, де її намагаються заглушити. До зустрічі!